Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Річний контракт на службу для українців, кому не виповнилося двадцять п'ять років. Про це поговоримо далі. Президент Зеленський в інтерв'ю для Reuters розповів подробиці, як хочуть залучати до захисту країни молодих людей. Зеленський у першу чергу вказував на сильну матеріальну мотивацію для майбутнього військового за контрактом. А він розповів, що контракт розробляли з командуванням бригад, які мають найкращі показники ефективності ведення боїв, найменше втрати особового складу та, відповідно, найкращу підготовку.
Вони разом з а, Міністерством оборони а, напрацьовували разом з військовими, а, напрацьовували такий варіант контракту для молодих людей вісімнадцять двадцять чотири, віком вісімнадцять двадцять чотири. Хто з них захоче? Це не мобілізація, це контрактна пропозиція. Так, і там спеціальний контракт з, тому що вони не мобілізаційного віку, і там спеціальний контракт для них, хто дійсно хоче, хто ем, ем, вважає, що він сильний, і хто хоче захищати Україну, і хто хоче, чесно, там багато преференцій, там, е, окрім патріотизму, що дуже важливо, так, але є і грошове забезпечення, воно дуже високе, я думаю, деталі скоро будуть оприлюднити, прямо з дня на день. І, окрім цього, є можливість там безкоштовної освіти і безкоштовних грошей для, я маю на увазі, безкоштовного кредиту для а, домівки. Тобто для молодої людини там, в принципі, такий пакет. І я знаю, що опрацьований цей е, контракт на рік.
Ну і до іншої теми, як на мене, принципово важливої. Олександр Сирський рік на посаді головнокомандувача Збройними силами України. Як підсумок річної роботи на сторінці головнокомандувача викладений величезний допис із досягненнями і планами. Але це структуровано по пріоритетах. Олександр Сирський одразу зауважив, що після його приходу на посаду він оновив склад військового керівництва Збройних сил, були призначені нові командувачі. Протягом року поруч була його команда із заступників, команда Генерального штабу, командувачі та солдати, матроси, сержанти, старшини, офіцери, генерали, перелічив всіх. Я хочу вам нагадати, що якщо ви нас дивитесь на YouTube, то не забудьте поставити лайк відео, якщо вам, воно вам сподобалося, і підписатися на канал двадцять четвертого каналу. Долучайтесь до величезної нашої такої інтерактивної родини. Нас вже більше восьми мільйонів. Долучайтесь.